Анатолій Валевський. Спогади старої лавки. У найдальшому затишному куточку центрального міського парку на береговому схилі біля задумливого дзеркального ставку стоїть стара лавка. Наскільки стара, з упевненістю сказати важко. Проте місцеві старожили запевняють, що за спогадами їхніх батьків вона з'явилася тут ще тоді, коли самого парку і близько не було. Але ж йому вже скоро під сотню років виповниться. Кажуть, колись тут пролягав довгий звивистий яр, дном якого протікав невеликий струмок, прихований від сторонніх очей рясним чагарником. Однак під час будівництва нової залізничної магістралі частину яру засипали щебнем упереміж із землею. Вода, якій тепер нікуди було діватися, почала поступово збиратися, і за якийсь час утворився справжнісінький ставок. Тоді, щоб рівень більше не підвищувався, побудували систему водовідведення, а на березі навколо ставка поставили лавки для відпочинку. Ходять чутки, що хтось із тодішніх жартівників зробив на лавках надписи для закоханих, для бабусь і дідусів, для балакунів, для молодих мам із дітьми і трохи осторонь для пліткарок. Утім, на цій лавці майже ніколи нікого не бачили, бо воно й зрозуміло чому. Час минав. За сивою стиглою зимою приходила легковажна романтична грайлива весна, яку змінювало розімліле від власної спеки пишнотрав'яне літо, яке своєю чергою поступалося місцем задумливій золотокудрій сестрі осені. І так, немов на каруселі, по колу бігли роки. Містяни уподобали ці місця для відпочинку і неспішних прогулянок. Особливо багатолюдно тут бувало у вихідні дні. Незабаром навколо лавочок з'явилися перші саджанці молодих деревцят, що обіцяли згодом подарувати приємну заспокійливу прохолоду в спекотний літній полудень. З роками дерев ставало все більше і більше, вони розросталися, щось ненав'язливо лопочучи зеленим листям або поскрипуючи під поривами зимових вітрів. Протоптані стежки спочатку час від часу посипали піском, а потім і зовсім взялися укладати тротуарну плитку. Так з'явилися перші алеї майбутнього парку, пишні квіткові клумби, освітлювальні ліхтарі, а за ними і літній кінотеатр з естрадним майданчиком і розважальними атракціонами.
Якось непомітно сталося так, що ставок опинився на самому краєчку тепер уже справжнісінького великого міського парку, і сюди почали приходити не так часто, як раніше. Поступово написи на спинках лавок стерлися, а потім і всі лавки, крім однієї, на спинці якої ще можна було хоч і на силу розібрати напівстертий ледь помітний напис «Для закоханих», зникли. Чи то їх кудись відвезли, чи то вони самі від старості поступово розсипалися, хто знає. Але та, що з написом «Для закоханих», напрочуд збереглася й донині. Потемніла від часу, вкрита шпаринами, немов зморшками, вона на самоті проживає свій вік, мовчазно дрімаючи на березі ставка, уподобаного парою спритних качок. Іноді ні-ні, та й приходять до старої лавки гості, в чиїх серцях усе ще жевріє жар колишньої любові, або спалахнув перший вогник яскравих почуттів. То парочка пенсіонерів, що дбайливо зберігають спогади про дні своєї романтичної юності, вирішить її провідати, то молоді закохані, сподіваючись сховатися від сторонніх очей, забрідають сюди, щоб побути наодинці. Словом, насправді не така вже й самотня стара лавка. А віднедавна з'явився в неї постійний чи то відвідувач, чи то приятель. Майже щовечора, незадовго до того, як оксамитові сутінки починають огортати околиці, сюди приходить письменник. Неспішно присівши на лавку, він відкидається на її спинку і, заплющивши очі, завмирає в очікуванні, намагаючись абстрагуватися від того, що відбувається навколо. І ось що цікаво. Через деякий час він починає вловлювати невиразне шелестке бурмотіння. Це стара лавка в напівсонній дрімоті згадує численні історії, свідком яких вона була, або підслухала з розмов своїх відвідувачів. А найрізноманітніших, часом навіть дивовижних історій за довгі роки накопичилося чимало. Ось і приходить сюди письменник, щоб послухати їх, а потім перетворити на оповідання, повісті або навіть романи, тут же як вийде. Стара лавка з вдячністю сприймає його уважну присутність і намагається у своїх спогадах не втрачати цікавих подробиць, які, як відомо, немов дорогоцінний бісер, прикрашають будь-яку розповідь. Обережно визирнувши з-за краю хмар, блідий місяць із зацікавленістю роздивляється самотнього чоловіка, що в мовчазній задумі сидить на старій лавці із заплющеними очима. Про кого він думає і що згадує? Про що мріє? Десь на віддалі приглушено лунає музика, зрідка долинають захоплені голоси і шум атракціонів. Там вирує вечірнє життя. А тут, на березі ставка, тихо-тихо, і лише кришталеві мрії нечутно ковзають поміж стовбурів дрімаючих дерев, ніжно огортаючи лавку і її постійного відвідувача вуалю романтичних сюжетів. Не будемо їм заважати і непомітно підемо.
Але, можливо, колись потім, придбавши чергову книжку письменника, ми дізнаємося про нові захопливі історії старої лавки і відчуємо загадкове томління сердець в очікуванні незабутніх зустрічей і прекрасних почуттів.